Онлайн-курс майстра-бровиста та можливість навчатися та працювати в будь-якій точці світу. Хто презентував та чому його називають революційним, дізнавалися і ми.
CASH&BROWS by Brezhneva навчить заробляти новачків і відкрити свій салон краси та не закритися при цьому в перший рік роботи.
Перша перевага мого курсу над іншими – це те, що учениці можуть навчатися та здавати екзамени у своєму графіку. Вони можуть навчатися та працювати в будь-якій точці світу. І ще перевага є в тому, що я не боюся ростити конкуренцію. Я хочу надати кожній жінці можливість заробляти. І тому у цьому курсі я розкриваю свої секрети, свій досвід заробітку та роботі з клієнтами, роботі з ученицями і також роботі з постачальниками та багато іншого, що дозволить заробити гроші та ніколи не уходити в мінус і запобігти тих помилок, які вже пройшла я.
Та навіть стати тою, хто вже наступного року поїде на чемпіонат України з моделювання брів. Також навчить фінансової грамотності у б'юті-бізнесі, допоможе з маркетингу та, звісно, підтримує жінок, які були вимушені змінити професію та зараз шукають шляхи заробітку.
Девіз курсу CASH&BROWS – це незалежна, реалізована та бажана. Онлайн-курс CASH&BROWS несе у собі велику місію допомоги українським жінкам, які були вимушені змінити своє місце життя, свою домівку, захищати своїх дітей у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації до України. Курс приділяє увагу не тільки роботі з бровами, а й способам заробітку у цій сфері та, звісно, як не піти в мінус у цій професії новачку, а навпаки, як заробляти. І, звісно, він дає можливість навчатися та працювати в будь-якій точці світу, бо кейс бровиста займає зовсім мало місця, але приносить гарний дохід.
Так, за кордоном б'юті-життя дійсно вартісне, тому онлайн-курс CASH&BROWS by Brezhneva – чудова можливість реалізації за кордоном.
Чому він революційний? Тому що ніхто зі спеціалістів, які навчають роботі з бровами, не розповідають, що робити далі. Тобто, вони навчили зробити брови, і пізніше їх учениці виходять і такі: а де моя черга з клієнтів? А їх нема. Чому? Тому що ці дівчата не навчають, що робити далі. А я навчаю. А чому вони навчають? Бо вони не хочуть собі здобувати конкурентів. А я вважаю, що кожна моя учениця достойна і кожна жінка достойна заробляти і знати, як реалізувати себе у професії.
Дівчатка, всім привіт! Мене звати Мілена, і я приїхала з України до Торонто. Зараз я тут навчаюсь, живу та дуже гарно заробляю.
Спочатку я взагалі не розуміла, що мені робити, де мені брати гроші, але моя дуже близька подруга порекомендувала мені курси CASH&BROWS, і це реально знахідка. На курсі дуже багато цінної інформації та лайфхаків. Кожне домашнє завдання в мене перевіряв куратор та давав свій фідбек. А також я пройшла онлайн-екзамен та потім взяла собі дівчинку, щоб потренуватися. І після неї в мене вже були перші клієнти. І так, крок за кроком, мене почали пізнавати люди, почали ходити до мене багато різних клієнтів, іноземців та українців. Ось я вже збираюсь купляти собі авто. Тому, дівчат, я вам реально рекомендую ці курси. Не бійтесь, пробуйте для себе щось нове. Особисто дякую Лізі та взагалі курсам by Brezhneva. Це знахідка.
Зараз же можна отримати онлайн-курс CASH&BROWS by Brezhneva різних тарифів. Наприкінці на учасниць чекає онлайн-іспит та міжнародний диплом.
Я бачила дуже багато курсів, і коли я зрозуміла, що дуже багато жінок, вони покидають рідну країну у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на нашу територію, я вирішила, що їм потрібна допомога у самореалізації. І я знаю, що я можу надати їм свій досвід. І я записала онлайн-курс CASH&BROWS by Brezhneva, який навчає заробляти на броу-професії. І він навчає не тільки роботі з бровами, а ще й заробітку у цій сфері, який ніхто із викладачів не приділяє уваги, бо не хочуть ростити конкурентів. Але я вважаю, що кожна жінка, кожна українка достойна заробляти та мати можливість вивести своїх дітей у безпечні місця на даний момент, на жаль.
І ми знаємо, що ви ризикнули, відкрили власний салон краси у Харкові, як ми розуміємо, так? Під час повномасштабного вторгнення. Як наважилися та чому вирішили все ж таки започаткувати власне дітище? Розказуйте.
Я прилетіла з Канади 2 роки тому та вирішила, що так, мої дівчата, мої харків'янки варті того, щоб мати привілеї обслуговуватись гарно та мати гарні брови, вії або нігті понад усе. І я відкрила свій салон краси, адаптувала його під IT-сферу. І коли перша дівчина прийшла, перша моя клієнтка, У мене був лише один стілець та один стіл, повний блекаут, не було зв'язку, не було опалення. І вона прийшла, я робила на цьому стільці її сидячи вії та брови, їй було дуже холодно, я у шифоновій блузці, я накривала її своєю шубою, вона отак от тряслась, але казала: ні, я зроблю брови та вії. Харків'янки незламні, харків'янки бажають бути красивими і нікому цьому не завадити, звісно.
На цьому курсі навчать працювати із чоловічими бровами. Також тут можна отримати особисту відеоконсультацію та оволодіти ексклюзивною технікою. Тут допоможуть розробити прайс бровиста тощо. Питання з зали розбиралися відразу.
Який курс треба замовити, щоб досягти такого результату? Стандарт або стандарт Про? Який ви порекомендуєте?
Я рекомендую Premium Pro. Але за статистикою 5 з 7 майстрів, неважливо, бровей, вій, манікюру, вони хочуть відкрити і відкривають власний бізнес. Але вже 90% салонів, студій і кабінетів закриваються в перший рік. Чому взагалі CASH&BROWS? Тому що ми не тільки навчаємо бровам, роботі з бровами, ми ще й навчаємо заробляти кеш, робити кеш у цій професії. Я дійсно хочу, щоб за допомогою мого курсу кожна жінка вміла заробляти, бути незалежною, бути вільною та змогла, блін, вивести своїх дітей з-під цих бомб. І не боялась, що й робити десь там, в іншій країні.
Чи було вам цікаво сьогодні?
Конечно, было интересно, это какой-то новый опыт, возможно, новые знания и старт для чего-то большего в будущее мне, в будущую бьюти-сферу.
Одразу після презентації на учасників чекала стилізована вечірка, яка говорить, що харків'яни продовжують не тільки працювати, а й відпочивати. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк. Вісті.